Казка про поросятко Вілі. У глибокому лісі під великим дубом жила весела тваринка, відома як поросятко Вілі. Він народився у великій сім'ї, де його мати виховувала разом з братиками і сестричками. Віллі був найменшим з усіх поросят, але він мав найбільше бажання вчитися. Одного разу, коли Віллі вийшов грати, під дубом він зустрів лисицю Лію. Лисиця обіцяла показати йому найцікавіші місця в лісі. Віллі погодився, і вони разом з Лією вирушили у свою першу подорож. Під час своєї подорожі Віллі та Лія зустріли великого лева Леопольда, який захищав ліс від небезпеки. Лев Леопольд став другом і захисником Віллі. Він вчив його важливим життєвим урокам і поділився своїми історіями про подорожі та пригоди. Віллі з Лією проходили через різні виклики. Вони вирушили на пошуки загубленого скарбу, врятували ведмедя від ловців та допомогли знайти шлях додому загубленому кажану. Кожна нова пригода навчала Віллі важливим рисам, які потрібні для дорослого життя. Після багатьох пригод і набуття великого досвіду Віллі повернувся додому під великий дуб. Він був щасливим та вдячним за всіх друзів і пригоди, які він пережив. Тепер він мріяв стати справжнім захисником лісу, як Лев Леопольд, і навчити молодших поросят усьому, що він вивчив.